Анатолій Валевський. Ніжні півонії. Рано вранці спокійно дихає сонною дрімотою сад. Ще неприкаяно блукають серед розлогих кущів останні клаптики світанкового туману, чіпляючись за кришталеве павутиння, що повисло на гілках, і повільно танучи алмазними іскрами на зеленому оксамиті листя. Але вже прокрадаються до пишної клумби первістки сходячого сонця, щоб пробудити від сну бутони ніжних півоній. І, відгукуючись на ласку теплих променів, вони прокидаються і починають розкриватися. Це найкращий час для зрізання квітів, які ще не повністю розкрилися. Господар знає про це і тому, вставши раніше і тихенько вийшовши в сад, завмер біля клумби в очікуванні світанку. І коли пелюстки здригнулися і почали розвертатися, він вибрав найкращі квіти і, дбайливо зрізавши їх, зібрав у вмитий росою букет. Помістивши півонії у прозору скляну вазу із золотистою облямівкою, господар тихенько поставив її на тумбочку біля порцелянової статуетки янгола. Коли прокинеться кохана, вона буде приємно здивована і рада царственним півоніям, що гордо демонструють свою яскраву, пишну красу. Вже потім настане день з черговими споконвічними справами та турботами, але зараз у свіжому ранковому повітрі лине по кімнаті солодкий, ледь п'янкий запах чудових квітів, що пробуджують романтичне видіння та дорогоцінні спогади. Здається, що навіть порцеляновий янгол мрійливо завмер, вдихаючи чарівний аромат ніжних півоній.